Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Цей відеоролик про airdrop від ZkSync. І він може бути наймасштабніший та найжирніший в криптоіндустрії. Розкажу про ZkSync та покажу покрокову інструкцію від А до Я, як виконати ретродроп та претендувати на airdrop токенів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко, то ZkSync Layer 2 рішення побудоване на ефіріумі, яке дозволяє обробляти до 20 тисяч транзакцій в секунду, що робить його значно швидшим, ніж основна мережа ефіріума. ZkSync також забезпечує низькі комісії та високий рівень безпеки. Ну, про низькі комісії я тут сказати нічого не можу, тому що вони дійсно тут кінські. Коротенько подивимося, хто проінвестував взагалі в цього гіганта в ZkSync. Бачимо, що інвестиції вони зібрали 450 мільйонів доларів. Це прям максимально жирно. І проінвестували крупні фонди, такі як Blockchain, Coinbase, A16Z, 1kx, Variant, Liquid Speed, Dragonfly, сам Ethereum Foundation, Consensus і біржа BYBIT. Одним словом, з ZkSync зібралися реально топові фонди, і пропускати цей тестнет я не рекомендую, так як гроші тут є. По твіттеру в них повний порядок. Краще сказати і легше сказати, хто на них не підписаний, ніж хто підписаний. Якщо коротко, це третій проект по всіх проектах, який знаходиться без токенів по Twitter скору. Вище ZkSync тільки MetaMask, який є без токена. Надіємося, ближчим часом також на вихід токена, і OpenSea. Сама команда цього проекту практично прямими словами нам сказала, що дійсно буде airdrop токенів. Цей скрін і ця сторінка, яка була 2 роки тому, і в них прямо на сайті висіли питання з відповідями. І звісно, я приберіг цей скрін для вас. Перше питання: чи буде нативний токен в проекта ZkSync? І відповідь Yes. І наголошую, це офіційний сайт ZkSync, створено в березні 2021 року. І звертаємо увагу на наступне питання. Коли, як можу я получити токен? І тут вони прямим текстом нам відповідають, що ми маємо намір розподілити більшу частину нашому ком'юніті, тобто кому, звісно, нам. Хто ком'юніті, як не ми з вами.
Ну і звісно, всіх є головне питання, чи були снапшоти, чи ні. Зразу говорю, я впевнений більше ніж на 90%, що снапшотів по ZkSync ще не було. І до снапшотів, скоріше всього, ще навіть далеко. ZkSync – це Layer 2 рішення, і в принципі токен ZkSync не потрібний. Токен буде тільки для управління проектом. Layer 2 блокчейн, як показує практика, роздають токени тільки тоді, коли у них вже сформульована велика екосистема. А наскільки зараз велика екосистема і чи достатня вона для того, щоб роздати, розподілити токени airdropом? Для цього подивимося спершу на DefiLlama і можемо глянути, які проекти зараз працюють на ZkSync. За 3 місяці роботи в головній фазі ZK ERA вже додавалося в принципі достатньо проєктів, але ми бачимо, що вони також на ранній стадії. В них тут по пару тисяч TVL, а в деяких взагалі ще 2, 29 доларів, 33 долара, 273 долара TVL. Ну і звісно, перед тим як проходити ретродроп, розглянемо найбільші ймовірніші критерії по airdropу. Зараз в них, як ми бачимо, вже більше 2 мільйона користувачів, і кожен в середньому зробив по 2 транзакції. Про що це говорить? Про те, що людина просто закидає гроші в ZkSync, робить одну-дві транзакції і забиває болт. І я думаю, що це буде один з критеріїв набриття, що буде мінімальна кількість транзакцій та взаємодіяти з блокчейном там в різні дні, в різні тижні та в різні місяці. А для більшого дропу сюди буде входити мінімальний об'єм, припустимо 1000 доларів. Це може бути як один з додаткових критеріїв на жирніший дроп. Переходимо до ретродропу, та я покажу, як виконати всі дії та претендувати на дроп. Переходимо в мій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі буде такий пост, всі посилання будуть в цьому пості, а посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Спочатку додаємо мережу ZkSync. Нас перекидує на сайт, тут в пошуку ми пишемо ZK. Після цього додаємо цю мережу ZK ERA Mainnet. Нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо далі і нажимаємо Приєднатися. Далі бачимо Approve, нажимаємо сюди і переключаємо наш гаманець в мережу ZkSync ERA Mainnet. Далі нам потрібно поповнити наш MetaMask. Поповняти я буду з біржі BingX. На біржі найнижчі комісії і при виводі ефіра комісія лише складає 1 долар. Бонусна ссылка на реєстрацію я залишу під цим відеороликом. Зразу говорю, що я рекомендую закидувати 100 доларів і сам буду закидувати 100 баксів. Якщо в когось немає такої можливості, то закидуйте там 50-60 доларів. Нажимаємо на спот і вибираємо спот.
Далі тут є біткоін, нажимаємо сюди і вибираємо ефір. Після цього тут, де є ринок та ліміт, залишаємо ринок. Тут, де є сума, вписуємо 100 доларів. В кого вона буде не актуальна, в кого вона не підтягнеться, нажимаємо сюди та підтягуємо той пункт, де у вас є гроші. І нажимаємо купити ефір. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що у нас ефір зразу купився. Нажимаємо на гаманець, нажимаємо мої активи. Далі нажимаємо вивід коштів, ставимо галочку і нажимаємо підтвердити. Після цього тут, де є валюта, ми вибираємо наш ефір. Тут, де є мережа, звертаємо увагу, що тільки з біржі BingX ми можемо вивести ZK ERA та Linea, поки ніяка біржа ще Linea не додала. Це теж ретродроп, який ми також будемо проходити. Ми можемо напряму закинути в мережу ZkSync, але я не рекомендую. Хіба якщо в когось не вистачить грошей, то ви можете напряму докинути в ZK ERA, щоб більше грошей не платити, ніякої не платити комісії. Але ми будемо поповнювати через сам Ethereum, щоб ми використали офіційний міст ZkSync ERA. Нажимаємо Ethereum ERC20, заходимо в наш MetaMask, копіюємо нашу адресу, тут є адреса, ми її вставляємо, нажимаємо Усі і нажимаємо Вивід коштів. Тут ми зі всім ознайомлюємося та нажимаємо Підтвердити. Після цього нажимаємо Підтвердити, вводимо коди та виводимо наш ефір на наш MetaMask. І так як ми виводимо гроші в мережу ERC20, тут нам потрібно поміняти, тому що в мережу ZkSync нам гроші не прийдуть, а прийдуть на ефір ERC20, на головну мережу ефіра. Все бачимо, що буквально 2-3 хвилинки і наші кошти нам прийшли на наш MetaMask. І ми можемо переходити до першого завдання, а саме переганяємо ефір у мережу ZkSync ERA. Це офіційний міст ZkSync, тому нам її обов'язково сьогодні потрібно зачепити. Підключаємо наш гаманець MetaMask. Тут ми зі всім згоджуємося. Далі тут є ефір, нажимаємо сюди і будемо переводити не повну суму, а тільки половину. 47 доларів буде цілком хватати. І нажимаємо сюди. Після цього даємо підтвердження. В MetaMask з цим всім згоджуємося і бачимо кінську комісію практично в 6 доларів. Но з цим ми нічого не зробимо, тому ми її мусимо заплатити, щоб взаємодіяти з офіційним мостом ZkSync. Нажимаємо підтвердити. Ми сьогодні будемо взаємодіяти ще з одним мостом, але вже неофіційним, тому ми можемо повністю не чекати на надходження грошей, а переходити зразу до наступного завдання. А саме, переганяємо ефір через Orbiter. І саме цю половинку, яку ми залишили, ми будемо переганяти через цей міст. Підключаємо наш MetaMask.
Також в MetaMask даємо підтвердження, з'єднуємо наш MetaMask з Orbiter. Тут зверху ми вибираємо ефір. І знизу ми вибираємо ZkSync ERA та нажимаємо Max. Як ми можемо замітити, всі кошти ми перекинути не можемо, тому що деяка сума повинна залишитися в головній мережі. Нажимаємо Send та переключаємо нашу мережу в Ethereum і нажимаємо Confirm Send. І як ми можемо замітити, те, що в цьому мості комісія складає всього лише 72 цента, та нажимаємо підтвердити та очікуємо надходження наших грошей. Тепер переходимо в наш MetaMask, переключаємо нашу мережу з ефіра в ZkSync та очікуємо надходження наших грошей. Бачимо, що друга частинка не з офіційного моста Orbiter вже прийшла, а саме з офіційного моста ZkSync ще не прийшла. Але це нічого страшного, ми можемо почати виконувати наступні дії, а наша половинка наступна обов'язково прийде. Переходимо до наступних завдань. Всього разом буде 5 дексів. Нам потрібно всюди додати ліквідність та свапнути токени. Якщо ви депозитили менше 100 доларів, то можете сьогодні свапати, а вже через 2-3 дня додавати в пул ліквідність і з цього пулу ліквідність забирати гроші, так як коли ви будете додавати в пул ліквідність, буде йти комісія, так як ви будете забирати з пулу ліквідність, також буде йти комісія. Тому будемо трохи економити на комісіях, якщо у вас невеликий депозит. Але все рівно я рекомендую заходити як мінімум раз-два рази на тиждень та забирати з пулу ліквідність, додавати в пул ліквідність та свапати токени як мінімум на одному дексу. Переходимо до нашого першого дексу. Підключаємо наш гаманець MetaMask, даємо підтвердження. Тут де є токен, ми вибираємо ефір, і тут знизу ми вибираємо USDC. На цьому дексі будемо міняти ось таку суму. І нажимаємо Swap. І в MetaMask це все підтверджуємо. Бачимо, що на цьому дексі в нас комісія складає $1.18. Якщо вибила така помилка, нічого страшного, просто вертаємося назад, вписуємо ту саму суму, яку ми вписували, і будемо міняти ще раз. Все, як ми можемо бачити, наша транзакція успішно пройшла. Після того ми заходимо в пул, нажимаємо сюди Тут є USDC, вводимо практично нулі і нажимаємо Approve. Нажимаємо сюди за замовчуванням і нажимаємо далі. Опускаємося донизу, нажимаємо Approve. І після цього даємо ще одне підтвердження. Бачимо, що газ складає $1.55. Звісно, на цьому дексі комісії кінські, ми тільки зробимо декілька транзакцій, поставимо в пул ліквідність і переходити до цього дексу ми більше не будемо. Все бачимо, що ми гроші застейкали. Заходимо в Rewards, і тут ми побачимо, що наш пул підтягнеться через декілька хвилин. Ми можемо цей DEX закривати та переходити до наступного DEX. А саме п'ятий пункт – свап та ліквідність тут. Нажимаємо старт, зі всім ознайомлюємося, підключаємо наш гаманець MetaMask. Після цього вибираємо просто 25% і нажимаємо Swap. Бачимо, що на цьому дексі комісія трохи менша. Нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що наша транзакція буквально за пару секунд пройшла. Ми можемо заходити в пул, нажимаємо Pools. Тут є USDC Ethereum, нажимаємо сюди, нажимаємо Депозит. Тут є USDC, ми також будемо сюди заносити пару копійок. Заносимо на всі декси по пару копійок, так як ми просто націлюємося на транзакції. Не потрібно стейкати ні 10, ні 50 доларів. Те, що ви застейкаєте 10 доларів, чи те, що ви застейкаєте 5 доларів, чи 10 центів, суті не міняє. Нам потрібні всього лише транзакції. Нажимаємо сюди, в MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо за замовчуванням, даємо далі. Все, бачимо, що ми успішно застейкали наші токени. Через декілька хвилин наш пул появиться ось тут. І ви зможете там через тиждень часу зайти і 25% чи половину з пулу забрати, тим самим зробити ще одну транзакцію. Переходимо до наступного дексу, а саме шостий пункт свап та ліквідність тут. Також робимо всі ті самі дії, нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднати. Зверху ми залишаємо ефір, тут ми вибираємо токен USDC. Також будемо міняти практично небагато, просто щоб на цьому дексі зробити транзакцію. Як ми можемо замітити, наші кошти поступили з першого офіційного моста вже до нас на рахунок. Нажимаємо тако і будемо переводити $1.80. Шукаємо найдешевший DEX, і на цьому найдешевшому дексі ми ще будемо набивати об'єм 100, 200, 300, 500 доларів, хто як хоче. Но я рекомендую набити мінімум 500 доларів.
Нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. Бачимо, що на цьому DEX комісія 95 центів. Також нам цей DEX не дуже сильно підходить, тому що комісія тут трохи кінська. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Ми свапнули наш ефір на USDC. Переходимо в пул, нажимаємо сюди, тут залишаємо ефір і тут вибираємо USDC. Також ми будемо додавати в пул ліквідність дуже мало. І нажимаємо Approve USDC. Нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. Після цього, як ми бачимо, що наші USDC апрувнулися, очікуємо на supply. Зразу звертаємо увагу, як ми можемо замітити, коли ми додаємо в будь-який DEX, на будь-якому DEX пул ліквідність, ми платимо за це мінімум там 80-50 центів комісію. Якщо у вас немає там повністю всіх 100 доларів, у вас є тільки 30-50 доларів, то я рекомендую сьогодні там не робити, не додавати в пул ліквідність, а додати вже через тиждень або через півтора тижня, тим самим розтягнути це все задоволення. І тим самим ми будемо взаємодіяти не тільки за один день зі всіма дексами, а поступово тиждень, 2 тижні, місяць часу, те, що ми дійсно активний користувач, а не просто зайшли, забузили пару дексів, вийшли і забили болт. Бачимо, що в пул ліквідність ми гроші додали, нажимаємо сюди і бачимо, що USDC ефір є. Ми можемо як і додати в пул ліквідність, так і забрати. Нажимаємо сюди і нажимаємо відсотків, і нажимаємо Approve і забираємо з пулу ліквідність. З пулу ліквідність, як я вже говорив, я не рекомендую сьогодні забирати, а розтягнути це все задоволення, щоб бути дійсно активним користувачем. Переходимо до наступного дексу 7, swap та ліквідність тут. Нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднати. Зразу звертаємо увагу, щоб ми були на ZK ERA, тому що якщо ми нажмемо сюди, ми бачимо, що тут цей DEX працює не тільки на ZK ERA, а на ще декількох блокчейнах. Зразу звертаємо увагу, щоб в першій вкладці був ефір, тут були USDC. Також будемо тут переводити мінімальну кількість. Далі нажимаємо Swap. Також бачимо, що на цьому DEX комісія складає більше 1 долару. Нажимаємо підтвердити. Тепер очікуємо, щоб наша конвертація відбулася. Все, як ми можемо замітити, наша конвертація успішно пройшла. На цьому DEX ми в пул ліквідність додавати нічого не будемо. Переходимо до наступного та останнього DEX.
Підключаємо наш MetaMask. Тут ми ставимо галочку і нажимаємо MetaMask. Даємо згоду та під'єднуємо наш MetaMask до цього DEX. Зверху ми вибираємо ефір. Тут ми вибираємо USDC. Можемо вже не жаліти, а свапнути як мінімум половину наших ефірів. Нажимаємо Swap Ethereum to USDC, нажимаємо Confirm Swap, нажимаємо Підтвердити. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Done і нажимаємо Pools. Після цього опускаємося донизу, тут є Додати новий пул. Нажимаємо сюди, вибираємо наш ефір, знизу вибираємо наші USDC. Також будемо вказувати невелику суму. Нажимаємо сюди, вибираємо пул, ну, припустимо, хай буде перший, нажимаємо сюди, нажимаємо Next, нажимаємо Далі. І тут ми вписуємо суму, яку ми хочемо застейкати. Також будемо стейкати пустоту і нажимаємо Confirm. Нажимаємо Approve USDC. В MetaMask нажимаємо за замовчуванням, нажимаємо Далі і нажимаємо Approve. Все, як ми можемо замітити, наші USDC апрувнулись, і тепер нажимаємо Confirm. Нажимаємо Підтвердити. Все бачимо, що ми успішно дали в пул ліквідність. Можете чекати, я чекати не буду, але через декілька хвилин ваш пул ліквідність тут появиться. А я переходжу до наступного завдання, а саме купляємо домен тут. І зразу наголошую, якщо ви поповнювали там на 50, на 30 доларів, ми переходимо назад в Swap. Тут вибираємо USDC і тут ми вибираємо наш ефір. Будемо свапати назад наші USDC назад до нашого ефіра. Нажимаємо максимум, очікуємо, щоб все підтягнулося, і нажимаємо Swap, нажимаємо Confirm Swap. Все, бачимо, що ми успішно наші USDC свапнули на наш ефір. Як ми можемо замітити, цей DEX надзвичайно швидкісний, і якщо ви будете ганяти транзакції, саме набивати об'єми, то я рекомендую набивати на ньому, так як кожен DEX бере як мінімум там по долару, по долар 20 комісії. Переходимо до наступного завдання та купляємо домен. Підключаємо спочатку наш гаманець MetaMask. Далі тут, де пошук, ми вписуємо наш домен, який ми хочемо. Для мене це буде ось такий домен, і я нажимаю сюди. Бачимо, що цей домен є вільний, нажимаємо сюди.
Опускаємося донизу і нажимаємо «Зареєструвати наш домен». Бачимо, що домен коштує 5 доларів та 22 цента і комісія складає 2 долара 88 центів. Нажимаємо «Підтвердити» та очікуємо, поки наш домен зареєструється. У мене це пішло надзвичайно швидко, а вас це може зайняти декілька хвилин. 5, 10, а може й 20. Після цього нажимаємо «Мій профіль» та очікуємо, щоб ваш домен підтягнувся сюди. Якщо він не підтягується, ми просто оновлюємо час від часу сторінку та очікуємо, щоб домен тут появився. Пройшло декілька хвилин, бачимо, що я можу вже нажати на цю стрілочку і додати свій домен. Нажимаю на нього і нажимаю сюди. І нажимаємо «Підтвердити». Після цього, як ви зареєстрували свій домен і поставили його сюди, тут є адреса, можемо оновити нашу сторінку і побачити, що наша адреса замінилася на наш домен. Переходимо до наступного та останнього завдання, а саме купляємо та продаємо наш NFT на маркетплейсі. Маркетплейс називається Елемент. Я думаю, якщо ви слідкуєте за моїм чатом, то ви обов'язково повинні були бачити дроп цих NFT-шок від ZkSync. Далі справа в кутику є гаманець, нажимаємо сюди та підключаємо наш MetaMask. Нажимаємо далі і під'єднати. Після цього опускаємося донизу та шукаємо колекцію, яка коштує мінімально. Мене буде це влаштовувати, де є 3 нулика та 1. Нажимаємо сюди, далі нажимаємо Buy Now. Тут ми ставимо галочку і нажимаємо Confirm. Після цього нажимаємо Buy і нажимаємо Підтвердити. Все, бачимо, що ми успішно нашу NFT-шку купили. Після цього ми наводимо на себе і нажимаємо Мої NFT. Як ми можемо замітити, наш домен, який ми мінтили, також відображається, ми його також можемо виставити на продаж, але я не рекомендую, та можемо виставити на продаж ту NFT, яку ми купляли. Звісно, ми будемо виставляти цю NFT, яку ми купляли, на продаж. По тій ціні, які я купляв домен, по цій ціні я і буду продавати. Також рекомендую по цій самій ціні продати і вам. Нажимаємо Лістінг. В MetaMask ми це все підтверджуємо. Якщо бачимо таку червону кнопочку, нічого страшного, це ми продаємо і нажимаємо Approve. Знову це все в MetaMask ми підтверджуємо і нажимаємо Підписати. Все, як ми можемо замітити, ми успішно нашу NFT-шку виставили на продаж. Тепер переходимо назад до нашого поста. Тут, де ми переганяли ефір у мережу ZkSync ERA через офіційний міст. Ми заходимо назад до нього і тепер ми будемо не депозитити наш ефір, а виводити мінімальну частинку. А для людей, які можуть собі дозволити залишити ці 50-100 доларів в цій мережі, я рекомендую залишити та час від часу заходити та наводити ще більші активності. Будемо виводити 19 центів. Нажимаємо Confirm і нажимаємо сюди. І нажимаємо Підтвердити.
Після того, як підтвердили наш вивід з MetaMask, саме на цій сторінці ви можете не залишати, а її закривати все рівно там сьогодні чи завтра та транзакція успішно пройде. Як ми бачимо, наша транзакція буде йти 24 години. Якщо гроші там за 10, за 5 годин не появилися, нічого страшного, транзакція йде 24 години в цілях безпеки. Одним словом, це є всі дії. Нодексів, NFT маркетплейсів на ZkSync є багато. Але так як ми сконцентровуємося на кількості транзакцій, то цих дексів і однієї NFT Marketplace та площадки з доменом буде цілком хватати. І звісно, не забуваємо про ці всі декси, які ми сьогодні робили, виконуємо як мінімум одну транзакцію в тиждень, щоб залишатися дійсно активним користувачем. А якщо в когось є гроші, набиваємо ще об'єм. З тебе лайк та підписка. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!